Шановні мої постійні глядачі та гості каналу, радо вас вітаю! До вашої уваги українські народні прикмети та традиції, звичаї та перестороги, повір'я та перекази, які ми успадкували від наших предків. На часі 22 листопада, день тижня субота, розпочинаємо. Світловий день триватиме 8 годин 49 хвилин. Схід сонця очікується о 7:33, захід о 16:22, місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні святителя Прокопія. Був набожною, вірною християнству людиною, служив читцем при церкві. Ніс Слово Боже в люди, проповідував та перекладав Святе Письмо. За свою благочинність отримав від Господа дар зцілення, лікував хворих в ім'я Христа. Тих часів правитель Флавіан вимагав від святого Прокопія припинити проповіді та чудесні зцілення, перейти на бік язичників. Прокопій відмовився, за що його і стратили. Також у цей день церквою згадується благовірний князь Ярополк Володимиро-Волинський. Був онуком Ярослава Мудрого та увійшов у церковну історію як той, що прославляв апостолів Петра і Павла на землях українських. Іменини у цей день відзначатимуть Прокіп, Борис, Ілля, Максим, Володимир, Петро, Павло, Михайло та Василь. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 8:50 ранку до 9:30. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби допоміг обійти та вирішити усі питання у робочій сфері. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які ваші звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. В давні часи на Прокопія землю вкривав килим снігу, тому свій ранок чоловіки розпочинали з розчищення доріжок, відкидали лопатою сніг, аби можна зручно пройти до худоби, свиней, кролів, курей, аби не годувати господарство. Також до дров'ярні, де зберігаються дровцята, та до криниці, погреба чи сараю. Якщо снігу небагато, стежки мели вуличним віником. Господині ж у цей час розпалювали грубки, аби в домі знову було тепло, адже за ніч усе тепло майже вивітрилось. Ставали до готування сніданку. У цю пору на столах можна було побачити гарбузову кашу з пшоном, варену бараболю з цибулевою засмажкою. До їжі люди були невибагливі, головне, щоб страва була ситна та тримала до обіду.
За тих часів селяни встановлювали перші санні шляхи, тож побутові ярмарки відвідувати була змога. День у народі вважався гарним для продажу та і для купівлі різних предметів побуту та речей. На Прокопія гарна виручка та хата з начинням, каже приказка. Також у цю дату добре почати лікування проти паління. На Прокопія легко кинути палити, якщо добре захотіти. Хто має силу, той і палити кидає, каже народна мудрість. Люди навідувались до знахарів та просили зілля, аби допомогло позбутись тяги до тютюну. Кажуть, що щойно на поріг цілителя ставала людина, він уже бачив її наміри, серйозні вони чи ні. Якщо справді бажання позбутись звички було сильним, то брались допомагати, якщо ж ні, то навіть не витрачали свій час на пусті балачки. Казали, що жоден чародій не допоможе, якщо сама людина не хоче. У вечірній час люди виходили на подвір'я, аби послухати, чи кричить сова. Якщо її не чути, найближчим часом лютих морозів не буде, як і поганих новин. Та якщо чути крик сови, погода от-от зміниться в гіршу сторону, та й наступаючий тиждень буде не з легких. Пращури казали, нехай з уст ваших не лунають прокльони та різні страшні побажання. Тоді вам жити буде легко і не матимете тягару на душі. Намагаємося бути милостивими, співчутливими та за можливості не проходити осторонь тих, кому потрібна підтримка, добре слово та допомога. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. День видався морозним, то за 3 дні піде мокрий сніг, а ще за 3 дні стане відлига. Ясне сонце впродовж дня, чекай на заморозки. Погода у цей день вказує на те, якою вона буде на початку квітня місяця. Що не можна сьогодні робити? Давати, позичати, надсипати сіль та цукор. Також ці продукти краще не купувати сьогодні. У народі казали, що за кожною гарною подією чи звісткою у життя приходитимуть гіркі новини та події. Що зробити буде добрим? Помийте в кухні всі вікна із зовнішньої та внутрішньої сторони. А ще не забудьте про двері, що в кухню ведуть, якщо на них теж маєте скло. За переказами предків, так можна борги з дому вигнати. Розрахуватись з наявними вийде легко та швидко, а нових не буде. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі звичайну шпильку. Автентичні українські слова. Ніде. Так люди говорили, коли мали на увазі немає де. Народна мудрість.
До нашого часу дійшов переказ, які 7 речей недопустимо робити в п'ятницю, за віруванням наших пращурів. Не бажано вранці співати, повір'я каже, що до вечора погані новини будуть. А хто у цей день гучно сміється чи надміру радіє, в неділю буде плакати. В п'ятницю раніше не ховали людей, тобто не копали ями, поховання відкладали на наступний день. Не саджають картоплю у цей день тижня. За переказами, врожай буде мізерний, а та людина, яка картоплю саджатиме, рік хворітиме. Змінювати постіль до жахливих сновидінь та безсонних ночей, а мити підлогу в п'ятницю до постійних сварок у домі та непорозумінь між рідними. В п'ятницю злагоду та любов з дому вимивають, казали предки. У цей день тижня не починають нових справ, не планують поїздки, а лікарі не призначають планових хірургічних втручань. Раніше в п'ятницю знахарі не приймали людей, бо невдачі слідом ходитимуть. У цю дату не висаджують плодові дерева, вони не приживуться. Стрижка допоможе пришвидшити відхід чорної смуги в особистому житті, тому є цілком корисною за потреби. Щасливе число дня 5, колір дня лимонний. Містичні години доби триватимуть із 7:10 ранку до 8:30, тож варто проявити обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою Іван-чай вузьколистий. У народі рослина ще відома під назвою скрипун або зніт. Для лікувальних властивостей збирали квіти та листя у період з другої половини червня до середини серпня. Росте переважно у вирубках лісів, неподалік ставів та річок. Також трапляється у сосновому насадженні. Люди використовували іван-чай як заспокійливий засіб від головного болю, при мігрені та при безсонні. Ефективним було використання при виразці та запаленні слизової оболонки шлунку та хворобах кишківника. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були голубці. Готували їх найчастіше на великі церковні свята, родинні свята, весілля, поминки. Взимку та восени голубці загортали у листя капусти, а влітку цим слугувало молоде бурячиння, навесні листя винограду. Серед поширених начинок найчастіше зустрічалось пшоно. До нього додавали гриби, так використовували й гречку, до якої додавалось м'ясо, свиняче або яловичина. Капустяний листик і виноградний заварювали окропом, їх не розрізали, а фарширували на повний лист. Часу на виготовлення маленьких виробів було обмаль.
А ще казали, що так голубці будуть соковиті. Складали голубці в горщик чи чавун, пересипаючи кожен ряд тертою морквою з цибулею різаною, сирою, її притушковували вкрай рідко. Як ємність заповнена, заливали квасом домашнім чи водою з молоком і томатом. Це уже на вибір господині. Запікали їх в п'єцу до готовності. Маленькі голубці виготовлялись переважно у карпатських регіонах. Люди, що народились у цей день, є сильні характером та стійкі до життєвих негараздів. Намагаються всім і всюди допомогти, інколи навіть забуваючи про власні потреби та інтереси. До їх сильних сторін відносять безкорисливість, доброту та чуйність. До слабких не вміють вчасно відмовляти. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись обману. Успіх приноситиме синій колір, камінь-талісман – сапфір, а квітка долі – деревій. Цей день в Україні. 22 листопада – День пам'яті жертв голодоморів. Також у цю дату відзначається День сина та музиканта. Давня приказка говорить, що біда не спить, тому й ходить по людях. А я ж вам бажаю, аби вона вас ніколи не знаходила та завжди обминала. Почуємось!